Металевий кінчик, який сточений в кінці під е, чутливий кивок. Дуже круто підходить під окуня, під щуку, під судака на невеликі балансири. Ну, Макс ловив і великі балансири, і доволі непогано в нього все виходить. Дуже круто, що тут ідуть металеві крупні кольця, які, замерзаючи, все одно не мішають нам бачити покльовку. Тому що ось така тема, вона на мілкі балансири не підходить, тільки на крупні. І вона замерза всередині, потрібно видавлювати. Ну, одним словом, це щуча наша удилка і судача, а окунець на мілкі балансирчики це ось така. Так, у нас, в принципі, все заряджено. Катушечка полікарбонат. Е- чи карбон? Ні, полікарбонат. Да. Із фрикціоном. Фрикціончик ми, друзі, настроїмо так, щоб ви зробили підсічку, і наша щучка або крупний окунь, коли дуже форсує собиття наші, ось так могла стравлювати і не порвати нашу нуль шістнадцяту лесочку. В принципі, у нас все.